Позитивне мислення. 9 порад. Позитивність. Добро, своєю чергою, незмінно пов'язане з умінням помічати у житті білі смуги. Тому поговорю про позитивність, про унікальний спосіб сприйняття реальності, що особливо відзначає позитивні сторони подій, інших людей і себе самого. Принципова відмінність впливу позитивних і негативних думок на мозок визначає подальше життя людини. Якщо ми віримо, що зможемо досягти успіху в роботі або особистих справах, то чарівним чином притягуємо до себе позитивний результат. Це дійсно так, чи людина з позитивним мисленням просто частіше помічає в житті хороше. Подивимось, які корисні звички та властивості мають позитивні люди, і, може бути, спробуємо їх перейняти. Що таке позитивне мислення? Безсумнівно, більшість людей на землі хотіла б наповнювати своє життя позитивною енергією. Однак погляд на речі з презумпцією оптимізму формально є здебільшого філософським рухом. Позитивізм пов'язаний з тим, щоб сприймати кожну подію на благо і бачити світ очима переможця, тому вона тісно пов'язана з вірою і впевненістю в собі. Віра в те, що все обернеться добре, не гарантує, що так все й буде, але наповнює нас переконаністю та внутрішньою силою для того, щоб вірити і робити все, щоб досягти бажаного. В принципі, позитивізм полягає в тому, щоб відкинути негатив, ізолювати відчуття себе як невдахи та перетворити будь-яку подію, якщо не в радість, то у важливий життєвий урок, який робить нас сильнішими. Як включити позитив у своє життя? Позитивність – це стан розуму, не більше, аніж спосіб бачити речі під іншим кутом, і отже, це явище може перетворити для себе в корисну звичку. Потрібно лише трохи практики й старання. Позитивність не досягається відразу, але досягти її легше, ніж багато хто думає. Якщо ви витратите кілька годин на аналіз своїх думок, то зрозумієте, що насправді в людському мисленні переважають негативні думки. Так працюють захисні реакції нашої психіки, які неможливо повністю відключити, і це було б небезпечно. Головний ворог позитивності – це страх. Одержимість страхом і очікування поганого робить нас невпевненими. Страх обмежує нас і віддаляє від бажаного. Однак загалом є тільки два варіанти кінцевого результату: або станеться щось, що ми сприймемо як погане, або щось, що ми сприймемо як добре. Ймовірність десь 50 на 50. Так хіба не краще перетворити наше переживання в щось більш обнадійливе, позитивне і конструктивне? Було доведено, що чоловіки та жінки з високим рівнем оптимізму в середньому живуть на 11-15% довше, ніж ті, для кого не характерне позитивне мислення.
Оптимізм не означає ігнорування життєвих проблем, але коли відбуваються негативні події, оптимістичні люди менш схильні звинувачувати себе і з більшою ймовірністю бачать перешкоду тимчасовою. Позитивне мислення робить наш день краще, позбавляє від зайвого стресу. Ми можемо прокинутися вранці та подумати: сьогодні буде дощ, це значить, що будуть пробки, я спізнюся, у мене буде менше часу на роботу, через що начальник зробить мені догану. Одним словом, паршивий день. Або, що вимагає невеликих зусиль над собою, втім буде визначено більш позитивним. Сьогодні похмуро, ну це ж осінь, що з неї взяти? Треба вийти раніше, щоб уникнути пробок і встигнути закінчити роботу до вечора, все буде добре. Дві альтернативи, але одна змушує вас йти на роботу засмученим і налаштованим на негатив, а інша змушує відчути позитивне мислення, протистояти проблемам і зосередитися на їх вирішенні. Як стати позитивною людиною? Все залежить від вас. На думку вчених, 50% нашого характеру визначається генетичними факторами, 10% навколишнім середовищем, але є ще 40%, які залежать тільки від нас і нашого ставлення до життя. Саме над цими 40% ми повинні працювати, щоб зберегти позитивне мислення. Саме ці 40% допоможуть нам бути щасливими та прожити довге насичене життя. Щастя є здоров'я. Позитивний настрій допомагає зняти стрес і як наслідок захищає ваше здоров'я. Згідно з дослідженням, проведеним в Університетському коледжі Лондона, підтримання позитивного ставлення пов'язано з наявністю сильної імунної системи й, отже, меншою кількістю нейроендокринних, запальних і серцево-судинних проблем. Шукайте світлу сторону. У всьому, що з нами відбувається, є як позитивні, так і негативні сторони. Фокус у тому, щоб шукати світлу сторону навіть у негативному. Навіть найгірша критика може бути конструктивною. Зосередьтеся на тому, щоб знайти щось хороше. Замість думок, за що мені все це, ви починаєте слідкувати за причинно-наслідковими зв'язками та починаєте думати, як поліпшити ситуацію. Все або нічого. Так не буває. Не потрібно заглиблюватися в крайності. Речі не діляться на хороші й погані, між ними завжди знаходиться багато відтінків сірого. Тому, замість того, щоб думати тільки про два можливих результати, складіть список інших варіантів, які можуть з вами статися. Це допоможе зрозуміти, що ситуація не така драматична й однозначна. Не звинувачуйте себе в невдачах. Саме їдка самокритика часто змушує нас зосередитися на негативних аспектах життя. Ви не відповідальні за всі помилки, всі провали та поганий настрій всіх людей на землі.
Візуалізуйте досягнення. Трохи фантазії нікому не зашкодить. Просто уявіть, що у вас все вийде, і це змусить вас перейнятися оптимізмом стосовно зусиль, які потрібно для цього докласти. Живіть себе позитивними емоціями. Дуже важко впоратися з неприємними думками, коли навколо нас суцільний негатив. Заохочуйте себе, робіть те, що вам подобається, або те, що приносить вам задоволення, щастя. Дивіться смішні фільми, запрошуйте друзів, гуляйте з дітьми. Це прості повсякденні речі, які роблять нас позитивними. Проблема в тому, що іноді ми настільки звикаємо до них, що перестаємо цінувати. Оточіть себе позитивними людьми. Як посмішка або позіхання, оптимізм і песимізм також заразні. Спробуйте оточити себе позитивними людьми. Це стосується соціальних мереж. Якщо ви підписані на персонажів і блогерів, які щодня розв'язують ворожі баталії в коментарях, то задумайтеся, а чи так вам потрібна ця порція негативу? Може, краще подивитися на YouTube наукову документалку? Користі точно буде більше. Читайте також, чому ми потерпаємо від низької самооцінки і як її підвищити, що таке депресія і як розвинути позитивне мислення. Що таке емпатія та як навчитися чуйності? Розвивайте в себе позитивне мислення, долучайтеся до гарних думок, до гарних подій, робіть добре, робіть світ краще навколо вас.